Глобальний саміт миру. Чи відмовиться Росія від війни? Україна-НАТО. У Брюсселі призначили наступне засідання Ради. Злочин агресії РФ. Рада Європи готується створити спецтрибунал. Закінчити війну в Україні та відновити порушений світовий порядок. Заради цього скликається перший глобальний саміт миру. Росія, яка продовжує терор, ультимативні вимоги і хоче не лише зберегти окуповані території, а й збільшити їх, буде намагатися зірвати роботу глобального саміту миру, переконаний президент Володимир Зеленський.
Путін спробує і різними маніпуляціями, і силою ударів своїх терористів спробує зірвати цю роботу, наші зусилля, спробує послабити українські позиції. Всі наші позиції і на полі бою, і в дипломатії, і в інформаційній сфері мають бути зараз однаково сильними, щоб нам тиснути і наближати наші результати.
Українську формулу миру презентують у Швейцарії вже 15-16 червня. Нині відбувається активна підготовка до глобального саміту, участь у якому вже підтвердили понад 80 держав світу.
Насамперед, було б непогано, якби була спільна заява, спільна декларація. Вона би мала, ну, значну політичну і моральну вагу. Це само по собі важливо, бо це позиція більшості держав світу.
Ми сподіваємося, що цей глобальний форум, який відбудеться в Швейцарії, це початок того, що називається виходу на позиції, які дозволять досягнути бажаного миру для нас і для світу.
Агресивна війна Росії проти України та подальша підтримка НАТО і країн Альянсу – основні теми першої сесії начальників генштабів у форматі Ради Україна-НАТО. Чергове засідання військового комітету НАТО заплановане на 16 травня. У тому, що Альянс підтримуватиме й надалі Україну, запевнив під час візиту до Києва генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він зустрівся з президентом Зеленським і йшлося передусім про озброєння, а також можливість фінансової підтримки у 100 мільярдів євро на українську оборону терміном на 5 років.
Артилерія, 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи «Петріот». Це те, що є у партнерів, і те, що має зараз працювати тут, в Україні, для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ.
Обираючи між військовою допомогою Україні та власним озброєнням країнам-членам НАТО, треба обирати Україну. На цьому наголосив Єнс Столтенберг, виступаючи з трибуни українського парламенту.
Ваш візит в Україну сприймаємо як підтвердження того, що Україна обов'язково стане членом Північноатлантичного альянсу, доповнивши і зміцнивши світову архітектуру безпеки.
Between Meeting NATO capability targets or supporting Ukraine, they should support Ukraine.
Якщо перед членами Альянсу стояв вибір досягти цілей сил НАТО чи підтримувати Україну, то в першу чергу ми маємо надавати підтримку Україні. І в той же час ми плануємо поповнювати наші запаси.
And at the same time, put in place plans to refill the stocks.
Запаси можуть і повинні бути поповнені. Життя втрачається і не може бути поповненим. Для того, щоб поповнити наші запаси, нам необхідно виробляти більше.
Stocks can and will be replenished.
Отже, я вітаю те, що наші члени нашого альянсу посилюють оборонне виробництво, в тому числі спільну роботу з українськими підприємствами.
Lives lost can never be regained. Freedom cannot, must not, and will not die.
Для того, щоб Україна стала повноцінним членом НАТО, потрібна одностайна підтримка від 32 країн-членів блоку. Нині такої солідарності немає. Утім, абсолютно всі партнери переконані, каже Столтенберг, що Україна має увійти у Північно-Атлантичний альянс, бо це важливо для безпеки усього альянсу.
This matters for the security of all allies.
Україна має своє заслужене право на місце в НАТО. Майбутнє України в НАТО, і Україна стане членом НАТО.
I have to be honest and tell you that I cannot tell you when Ukraine will join.
Це той шлях, який гарантує вашу безпеку на довгий час.
Сьогодні в Верховній Раді історичний момент, коли керівник Альянсу НАТО говорить, що НАТО перебуває і в подальшій підтримці України, і він зазначає голосно з трибуни, що майбутнє України в Альянсі НАТО.
Я думаю, що це відчують Збройні Сили України, з якими подарунками приїхав генсек, і це підтримає в непростий період Україну в боротьбі за незалежність.
Результати дослідження GlobSec Trends 2024 свідчать, що нині найменше підтримують членство України в НАТО у Словаччині та Угорщині. Утім, на думку народних депутатів, країни-члени НАТО будуть робити усе, щоб забезпечити українцям приєднання до безпекового блоку. Щоправда, навряд чи досягнуть згоди на саміті у Вашингтоні у липні цього року.
Те, що ми хотіли перед Вільнюсом, нам буде дуже складно і важко отримати перед самітом в Вашингтоні і отримати цей бажане слово запрошення.
Ми маємо показати, перш за все, українському народу і Кремлю в тому числі, що Кремль не має права вето на рішення Альянсу, що Україна дійсно рухається до свого членства в НАТО, і що наш стілець, який зараз пустує ще, буде 33-й.
Рада Європи починає підготовку до створення спецтрибуналу, який розслідуватиме злочин агресії Росії проти України. Представництво США вже підписало політичну декларацію, а Комітет міністрів Ради Європи доручив генеральному секретареві розпочати підготовку відповідних документів. Нині, за словами народного депутата Дениса Маслова, у міжнародної спільноти не виникає запитань щодо необхідності спецтрибуналу як такого, відкритим залишається лише його формат. У якому вигляді буде відбуватися засідання, ще мають погодити.
Це все, чого Україна добивається з самого початку повномасштабної агресії. Це те, в що раніше не вірили багато експертів, багато країн світу. Це те, до чого ми вже зараз підходимо, і ці кроки наближають нас до створення такого трибуналу, а російських воєнних злочинців наближають до неминучої відповідальності.
Терор, репресії, залякування та насильницьке переселення. Геноцид кримськотатарського народу, який чинила радянська влада, нині продовжує російська в тимчасово окупованому Криму. 18 травня, у день боротьби за права кримськотатарського народу, Україна вшановуватиме пам'ять жертв геноциду кримців. У парламенті обговорили підготовку та проведення заходів, присвячених цій важливій даті. Засідання організаційного комітету відкрив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, наголосивши, що проведення пам'ятних заходів вкотре нагадує нам про те, що Крим – це Україна, та про боротьбу за права
Ми провели відповідні заходи, збиралися
Щоб забезпечити, щоб ця тема ніколи не сходила.
кримськотатарського народу та українців, які живуть нині під окупацією.
Депортація мала катастрофічні наслідки для всього кримськотатарського народу, і впродовж року до завершення Другої світової війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад 30 тисяч кримських татар. У цей день, день боротьби за права кримськотатарського народу, Україна вшановує пам'ять жертв цього кримінального злочину та злочину проти людяності.
щоб українське суспільство ще більш усвідомило глибину тієї катастрофи, якою була насильницька депортація. Ну і щодо Криму, щоб люди укріпилися в своїх очікуваннях, сподіваннях, надіях на визволення Криму.
Трансляція пленарних засідань, публічні порядки денні, оприлюднення громадських проєктів та інвентаризація майна в громадах. Народні депутати, члени комітету з питань державної влади та місцевого самоврядування під час виїзного засідання презентували в Житомирі ухвалений парламентом закон про прозорість місцевого самоврядування. Влада відкрита для людей. Такий принцип застосовується на практиці у багатьох громадах Житомирщини, яка є лідером з децентралізації. Із 66 ОТГ регіону 58 є фінансово спроможні, каже очільник області Віталій Бунечко. Цього вдалося досягти завдяки прозорому діалогу місцевої влади зі своїми виборцями, що є однією з вимог європейських партнерів.
З інтенсифікацією вступу України до ЄС з'явиться велика кількість можливостей отримувати фінансування через структурні фонди Євросоюзу, через програми, такі як Інтеррег та решту, і тим самим спрямовувати дуже значні кошти в громади.
Ми намагаємося зробити це єдиним стандартом якості для всього місцевого самоврядування. Коли наші партнери будуть заходити з інвестиціями, зайти на сайт місцевої ради і побачити реєстр комунального майна і приймати свої рішення, куди інвестувати, в яку громаду, кого підтримувати. Першочергово підтримку будуть отримувати ті громади, в яких прозора інформація буде опублікована заздалегідь.
Представникам медіа повертають доступ до Верховної Ради для висвітлення роботи парламенту під час пленарних засідань у такому режимі, який був у період пандемії коронавірусу.
По організаційних моментах пані Іри, так, бо ми зараз говоримо про буде реакція була з
Ми налаштовані абсолютно до правильних речей щодо відкриття парламенту, щодо здійснення всіх необхідних рішень, які дадуть можливість справді поновити всі питання, пов'язані з відкритістю парламенту, з донесенням об'єктивної інформації.
Всі синхрони, всі моменти будуть зі збереженням на даний момент безпекових рекомендацій, і це є погоджено, узгоджено із цим, власне, представники засобів масової інформації теж цілком реалістично погодились.
Ми повертаємось до тієї практики, яка була під час ковіду, де за один раз, як буде пленарне засідання, можуть перебувати 20-30 представників засобів масової інформації. Ми проведемо для представників медіа додаткову акредитацію.